Сьогодні ми знову будемо говорити про подорожі, про ті можливості, які надає нам компанія Адвант. І представлюся, я є Сніжана Мовчан. В компанії Адвант я з 2018 року. На сьогоднішній день я супервайзер компанії. А якщо ви хочете знати, що таке супервайзер в компанії Адвант, то більш детально ми можемо особисто з вами зустрітися на теренах інтернету, наприклад, у Zoom або в телеграм-каналі, і я поясню вам всі кар'єрні можливості в нашій компанії. Ось сьогодні я впевнено йду до лідерства і запрошую всіх в нашу чудову компанію, в мою чудову команду. Ларисочка, привіт! І думаю, що вам досить таки буде цікаво рухатися вперед разом зі мною, вивчати, що стосується подорожей, і, звичайно, що у нас є напрямок здоров'я і напрямки буденного життя. Ну, більш детально, звичайно, про це ми поговоримо окремо, кому цікаво. А сьогодні хочу розповісти все ж таки про компанію Адвант, про ті можливості, які вона надає нам сьогодні, і про новинки, які в нас на сьогодні вже впровадили. Ми дуже довго чекали цього, і сьогодні от у нас є така вже можливість мати ці новшества. Чуть-чуть про компанію. В 2014 році чотири хлопці-українці чудових заснували цю компанію. Цілий рік компанія працювала в тестовому режимі, і вже в 2015 році перший турист саме полетів першим пакетним туром. Компанія Адвант – це є міжнародна онлайн-туристична компанія. Що значить онлайн, ви розумієте, абсолютно все зручно і корисно для нас знаходиться просто у вашому телефону. Ви просто берете його з собою і будь-де можете замовити собі будь-яку послугу. І які ж є послуги у нас? Це є послуги туризму, послуги здоров'я і трішечки такого буденного життя. Анюточка, привіт, привіт, рада тебе бачити. Джульєточка, привіт. Дякую всім за подаруночки, дякую, мої хороші, дякую. Що стосується туризму, у нас є новинки. Крім того, що компанія дає можливість нам подорожувати пакетними турами, окремо купувати готелі, окремо переліт, окремо страховочку медичну, окремо готельчик ми можемо придбати. Тобто ми можемо користуватися цим всім як, скажімо, разом, все в одному, так і окремо. І це дуже зручно, адже ті, хто знаходиться у нас за кордоном, можливо, їм не потрібний літак чи ну, чи автобус, так? І вони мають можливість купити просто собі готельчик або просто медичну страховочку і користуватися саме такими послугами. Привіт, Микола, привіт, Наталочка, рада всіх бачити вас. Той, хто не хоче заморачуватися, звичайно, перельоти у нас купуються з вильотами із кран Європи або ж країн Прибалтики, адже в Україні зараз така ситуація, що є лише автобусні тури, але нічого, після перемоги обов'язково і в нас будуть свої перельоти і пакетні тури, як було раніше до війни. Ось так от коротко про саме сторону туризму, але що у нас додавалося? Нам зараз, крім того, що в нас дуже зручний пошуковик, дуже зручно купувати було тури, компанія ввела для нас гарну таку новинку. Ви заходите і дивитесь на свій улюблений готель. Можливо, 2-3 готелі у вас є улюблених. Ви не шукаєте його щоразу, а просто з'явилась така послуга додати собі в обрані. І ви, зайшовши, можете нажати одним таким натиском «Обрані», і вам випадають ваші обрані готелі, і ви можете зразу побачити ціну на ваші обрані готелі. Крім цього, з'явилася дуже гарна послуга. Нам не потрібно вже запитувати у служби допомоги, а що ж входить в цей пакетний тур? У нас зразу висвічуються всі ці позначки. Тобто, чи входить трансфер, чи не входить, яке харчування входить, чи є у нас переліт. І це все просто зразу видно. Якщо раніше пакетний тур міг бути до деяких країн і не мати саме трансферу, і ми цього не бачили, ми мусили запитувати у служби допомоги нашої чудової, яка працює 24/7, то зараз ми це все бачимо, і це дуже-дуже круто. Ми можемо тепер не тільки економити від 10 до 50% наших грошей, да, на турах, не тільки мати саме програму лояльності в наших турах, да, а ще і мати таку можливість зразу бачити, що входить в тур, що не входить. І, звичайно ж, якщо вам треба ще щось уточнити, то ви можете уточнити служби допомоги в будь-який час, у будь-яку минуту. І це дуже-дуже круто. Якщо у вас виникають якісь питання по ходу того, що я розповідаю, можете запитувати мене зараз в чатику або ж пишіть мені в приват. Хто буде дивитись це відео на Ютубі, шукайте в описі під відео всі мої контакти і переходьте за цими контактами, запитуйте, буду рада вас Проінформувати, з вами поспілкуватися і, звичайно ж, розповісти ще більше про наш самий крутий сервіс, який надає саме компанія Адвант. Як же ж ми економимо на наших турах? У нас є дуже крута табличка. Зараз спробую вам її трішки показати, цю табличку. Ми зараз не маємо на меті побачити ціни, так, а ми маємо на меті саме побачити. Я вам зараз покажу просто на прикладі одного з готелів. Я вже зараз бачу, як у нас ціна міняється. Наприклад, 7 березня на 8 ночей коштує 51 889 гривень. Це 1419 доларів. А на 9 ночей, але 5 березня, цей самий тур коштує фактично на 50 доларів, напевно, дешевше. Да. 1396 доларів. Я вам це покажу. Зараз я поверну саме на табличку і покажу різницю. Ось ви можете побачити 7 березня, зараз ближче ось візьму, бачите? І у нас дешевша ціна на 9 ночей 5 березня. От ми вже економимо ось на таких випадках. Як бачите, у нас не досить таки багато турів цей готель, але різницю вже видно. А іноді це буває 51 тисяча, може бути і на 14 ночей. І ми це все бачимо, оцю магію турів. Ну, і як бачимо, якщо брати 7 ночей, 5 березня у нас ціна 33 862, а 7 березня 39. Якщо в доларах брати, то фактично теж ціна, ну, досить таки відрізняється. 926 доларів і 1089 доларів. І ми можемо, полетівши на 2 дні раніше, на 7 ночей, але дешевше. Це ціна вказана на двох. Якщо ми перейдемо трішечки далі, то побачимо, що 13 березня вже ціна 54, а 15-го 49. Знову таки у нас є вибір саме цін. От така у нас є магія турів чудова. На сьогодні в мене не було на меті показати там вам дешевше чи дорожче якийсь готель. Я взяла перший, який мені попався. Зараз ще хочу вам ось показати вкладку. Ще раз візьму, все ж таки покажу, де в нас є вкладка «Обрані». Ось, будь ласочка. Коли ми перейшли на готель, у нас ось є вкладка «Обрані». У мене вже є там два готельчика. І я зараз перейду на цю вкладку.
Так, зараз, зараз, зараз. Так, обрані, так, і... Ось, дивіться, у нас ось воно є. І от обрані готелі. І у мене зразу висвітилося три обрані готелі. Бачите? Обрані готелі. Це я тільки що додала один готельчик, і перед цим два обрані готелі, які в мене є. Щоб вам до прикладу. Ну, я можу їх так само і видалити з обраного, нажавши ось так, видалити, і все. І в мене тоді залишиться лише два готельчики. Ось такий сервіс крутий. Ну і нажму на один із своїх улюблених готелей, на двох дорослих. Хочу вам показати саме ось цю табличку. Цей готельчик у нас досить такий популярний. Вибираю просто перший попавшийся. Ось це в нас по програмі лояльності буде за мінусом ось цієї ціни від оцієї суми. Ось так трішечки перейду на, щоб ви побачили саме, ось дивіться, що у нас входить. Є всі значки, двоє дорослих, харчування все включено, місто виліту Рига, бачите, медична страховка, зразу значок у нас появився, який у нас номер, на скільки ночей, ось коли дата вильоту і також значок трансфер, що цей трансфер сюди входить. І тоді ми йдемо на оформлення туру. Ось, будь ласочка, знову всі ці показники у нас є, абсолютно всі значки. Звичайно, коли виліт, коли туди і назад. І йдемо на оформлення туру. Якщо нам нічого більш не потрібно, додаткових медичних страховочок чи ще чогось, от, ми просто ставимо в резервній сумі 0. За програмою лояльності у нас віднімається ось ця сума. До речі, якщо видно, написано, якщо бачите, да, після того, як ви прилетите через 10 днів, вам знову нарахується ось ця сума для того, щоб ви користувалися далі. І для мене цей тур обійдеться на двох не 44 462 гривні, а 40 906 гривень. Ось так круто це все я можу оплатити саме з MasterCard. Тут вводиться номер телефончика, тоді просто замовити тур і, звичайно, оплатити як звичайний інтернет-заказ. Багато хто ці всі інтернет-закази робить самостійно.
Тому я думаю, що проблем з цим всім не буде. Ну і переключаю на себе вже, даби не будоражити наш TikTok, щоб він мене не блокував за те, що я показую вам саме екранчик пошуковика, екранчик комп'ютера. Ваш улюбленець он ззаді мене вже, готовий теж слухати, сидить уже ззаді, мені гризе мені вже всі мої проводочки, він любитель мене все погризти. <laughs> Я його люблю. Ось такі новинки, які у нас з'явилися для зручності. І нагадаю, що входить в пакетний тур зазвичай. Це у нас страховочка, переліт, трансфер і, звичайно, проживання і харчування, обране вами в готелі. Це дуже вигідно. Ось ці всі стандарти я вам показала, але вони йдуть стандартні, да? Якщо вам потрібно щось все ж таки більш розширеніше, якийсь, можливо, нестандартний трансфер, можливо, ви хочете замовити індивідуальний трансфер, це все ви звертаєтесь в нашу чудову службу допомоги, і вони вам надають такі послуги, кажуть, скільки це коштує, якщо вам потрібно, то от в тій резервній сумі, де я ставила нолик, ви ставите потрібну вам суму для того, щоб оформити ваш саме тур з тими параметрами, з якими ви саме хочете. І таким чином подорожуєте з комфортом, з тою енергією, з тим позитивом, з тим, що ви самі собі обрали ваш саме тур, ваш відпочинок, вашу подорож ви формуєте самі. Таким чином ви просто легко і комфортно відпочиваєте із обраними вами саме перевагами вашого відпочинку. Ну, от так коротко про відпочинок, про подорожі. Абсолютно все ми купуємо із програмою лояльності. Ми завжди маємо ось ту гарну знижечку, тому запрошую всіх до саме компанії Адвант, до моєї команди, як стати партнером, як мати саме всі такі маленькі плюшечки, привілеї в компанії Адвант. Запитуйте в мене в приват. Буду рада вам відповісти на всі запитання. Ну, а хто дивиться це відео на YouTube каналі, переходьте в опис під відео, дивіться всі мої контакти і запитуйте, як стати партнером. Обов'язково вам про це розповім і розкажу переваги саме партнерства в компанії Адвант.
Дуже коротко розповіла вам про наші переваги, про наші новинки. Адвант – це круто. Тому очікую всіх вас в своїй команді. Ставайте моїми партнерами, і ви ніколи не будете самі. Ну, а якщо ви захочете зробити саме кар'єру в нашій компанії, побудувати власний бізнес, це теж можливо. Розберемо з вами маркетинг-план, і ви із задоволенням вам допоможемо втілити саме цей маркетинг-план. Тому до нових зустрічей в моїй партнерській команді. Всім пока-пока. З вами була Сніжана Мовчан. Заходьте до мене на прямі ефіри, і ви будете кожного разу взнавати щось новеньке, що у нас з'явилося і які переваги саме партнерства. Ось всім пока-пока!